Хочу з вами поділитися своїм досвідом співпраці з водіями з різних країн, навіть з якими я спілкуюся виключно через перекладач, так як вони не знають ні англійської, я сам англійської не знаю. Да? Я сам спілкуюся через перекладач. Але є люди, з якими легко комунікувати, а є люди, з якими тяжко комунікувати. І я для себе вже зробив висновок, що національність глобально не має значення. Має значення людина. Якщо вона, скажімо, адекватна і комунікативна, то з нею легко працювати. Якщо людина на своїй хвилі, так би сказати, з нею, відповідно, важко комунікувати. От в даному випадку це представник Турції. От, він у мене попрацював, не знаю, близько 2 місяців. І от вже був випадок: притер автомобіль, потім два мандата, потім там щось йому не так з автомобілем. Ну, він не пише, не радиться. Ну, такий, на своїй хвилі людина, знаєте. Тому що коли тобі повідомляють, пишуть, які проблеми, ми ж завжди, я реагую, їдемо на сервіс, пробуємо перший, другий, третій варіант, і тоді до чогось приходимо. А так, коли людина на своїй хвилі мовчить, хочу здати автомобіль, окей, здавай. Або сьогодні кауцію не повертаємо, або ж через тиждень і повернемо кауцію. Так що отака ситуація буває з водіями.